В общем, такий розклад у нас. Уже доїжджає. Зараз цю забере, а на її місце поставить другу. Тільки вже ніякий дідько її сьогодні не буде грузити, бо світла нема там. Та вже й завтра погрузять. Правда, без нас, бо ми підемо квіти ставити до пам'ятника. Не знаю, може, хоч там позабирали ті. Як це він зараз буде виїжджати, не знаю. Зараз подивимося. Може, позабирали ті купи. Ой. Іду відкривати ворота. Зараз будемо бачити, будемо дивитися, як він буде виїжджати. Він тоді буксував, а зараз гружений, ну не знаю, може, піде. Так, барон, де ти? Давай я тебе закрию, поки ти не вибіг, бо я зараз буду машини запускати, ти вийдеш. Барон, ти де? Чи тебе вже нема? Барон! А його вже нема. Барон! Він вже десь щез. Барон! Барон, на место. Барон, на место, я потім тебе випущу. Бо ти зараз мені вибіжиш, я не вмітю. І буде тоді. О, знає. Знає Зася. Сказав на место, пішов на место. Так, ладно, відкриваємо йому ворота, він десь уже на під'їзді. І подивимось, як він буде виїжджати. Віталик посипає з відра, як перед весіллям. Посипаєш, як перед весіллям, піском. Чи воно щось дасть? Не знаю, зараз побачимо. Зараз побачимо. Десь на під'їзді вже. На під'їзді. А мороз бере, на завтра буде 10 градусів. Холєра. Да. Ну що ж. Газони попрогрібали, воду позаливали і назад все позливали, бо все пішло не так. Та й куди ти йдеш? Ідемо до грубки. Я йому там відкрив, він заїде.
Я не чую.
Все, йдемо грітись поки.
Ну, я не знаю все тут.
Все, дочекалися ми. Дочекалися ми. Ну, дочекалися, це ще лише перший тайм. А зараз ще як ту машину вигнати на дорогу, то вже буде другий. А морозець бере. Це в нас така задача. Та що ж ти не включаєш? Така задача цю покласти ось сюди. Ну перед цим треба забрати цю звідси. Як це воно зараз буде? А я не знаю. Зараз будемо бачити, як це воно буде. А ну покажи нам клас. Ну, давай. <laughs> Зараз каже, розгружайте. Або догружайте.
А? Нормально має бути.
Що, кидаєш ще, да? Давай, давай. Не кидає, вже закривається. Він зараз злиє воду, Віталик, бо. А ми будемо спостерігати за цією машиною.
Да, мороз бере. А що, браму закривати не будеш?
Що, треба?
Ну, я не знаю. Ти завтра раненько будеш все одно.
Я завтра буду.
Давай я тобі посвітю. Сам світиш, да? О, ще й не тече. Пішла. Потекла. <clears throat> Вакуум создався був. Так, ладно, йдемо зараз дивитись кіно, да? <laughs> Підготовка.
Останнє приготування. Та ти що? От що. Да. Підсушив ще раз. Ще чуть далі пройшов. Ще трошки далі пройшов. Що, блокировки нема, чи що? Це колесо стоїть. Блокировки нема.
А що, в нього блокировки нема? Одно буксує, одно стоїть. Нема, наверное, да? Так, виїжджай, бо я вже в руку замерз. Да. О, він вже й сюди не їде. Все, він вже здвинувся на льод. Да, не буде кіна. Кіна не буде. А може й буде.
От, блядь, ще щоб
Ще трошки, да. Що ти зробиш, як тут льод?
Тут козлом їх послав, не треба витягувати на дорогу. Якби рівно ще оце виїхав, то пішло. Це зараз туди на підйом там.
Да, зараз складеться, то і все.
А просто.
Да. А ти думаєш, він потягне? Чи йому помогти лиш, да? Зараз будемо тягнути ютіком. Що ти тут чихаєш? Я тебе не трогаю. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде. Хоч в сторону втікти, бо десь щось відірветься. Може, не відірветься. Останній інструктаж Віталя отримав і зараз будуть тягнути.
Хо! Ютік, казали Ютік, Ютік, дивіться, як тягне. От вам і Ютік. Ха-ха. Дядь Вітя, а ти ще чого ходиш тут до цих пір? А ти ще чого до цих пір тут ходиш?
А сьогодні що вийшло? А то що ще, маєте другу грузити там?
А. Ні, сьогодні ні.
Чи заночувати тут?
Да.
А шофер є?
А?
А шофер є?
То ж он виїжджає цею.
Ага, то це він тут лишає.
Да. Пройде? Пройде. Та ти що, виїхали. Як це він далі має їхати, хоча траса може не слизька. Не, мороз бере, то, напевно, слизька. Хорош.
Не, на!
А що, ти потягнеш?
А що?
Що? Та дай я його занесу, на що він тобі? На що він тобі там за?
Вітя, лише осторожно живі.
Я поняв.
Поняв.
Ще її тут лишаю, хай калатає, да ніхто ж тут не їздить. Не нужно.
От такий маленький трактор, а таке здорове потягнув, да? Ага.
Та ти що, ту машину вийшла, та й туди їде, так?
Ну а це і поїде, да. Зараз ще тут треба розвернути якось. Не знаю як. <clears throat> Ну якось. Зараза, так мороз бере в руки, замерз як.
Так, трос на место, бо зараз ночою загубим. Хай лежить тут. О! Він прямо на місці розвертається. Якщо не забуксує. Розвернувся. Ще залишилося цю поставити на місце. А він вже буксує. А він уже буксує. Хоча він заїхав не туди, куди треба. Це і ще довше буде, так? Да? А ні, він вже буксує. Диви, колеса крутяться вперед, а він їде назад.
Да, ще й блокировка.
Ну, от там її лишай, все. Поспішив я троса віднести. Ця пуста ще й так не їде, як та. От біда. Зараз будемо знов тягнути.
Я цього труска й знімати не буду, якщо завтра ми знов буду витягувати його звідси.
Ну а що, я вже й троса не буду заносити.
Зараз йдіть керуйте, хто там.
Треба, щоб дивилися, куди мені.
Віталя! А ну може. А може заїдь тою херньою, то світи йому, щоб він бачив, куди їхати.
Ти йде, звідки куди заїхав?
А я не знаю.
Куди, щоб стати?
Так от тут хіба? Чи куди ти може їхати?
Ні, ну то ж стати на загрузку.
Да.
Ну хто зразу вам не поставив?
Ти що, чим це світив?
А ви трактора де поставили?
Якого?
Ну все, що грузити там? Владі?
Да. А він, блядь, цей.
Ні, то йдіть дивіться, що мені як такі люди, щоб я вас бачив.
Він уже без води.
Ні, то він за те, щоб не перекрити. Диви, то ти заїдь туди отако фари сюди воно направ, то він буде бачити.
Та ні, та хай буде, він так не махне. Щоб я став, та він цей рівчак так само треба заїхати, правильно?
Так? Да. Диви, я ставлю цей. Тут ось отрос, Віталь.
Ви так остійте, дивіться, махнете, хоч приблизно, хоч прикидайте, бо я темно, блядь, я не
Хорош! Ну, та як? Так буде тобі, чи це вже багато?
Та що багато?
Багато, ні?
А він лучше не стане.
А ти сюди достанеш, достанеш.
Ну, конечно, мені ближче, машина сюди ближче була, блядь. Це той їбаний горбок і
Там назад нема вже далі буде, да?
Та там уже мішки, так. Да.
Вона, блядь, доїхати не світ.
Та він уже не переїде.
А може не
Та й ти мене зачуває, а забрати.
Він уже не поїде.
Я попробую вперед, там якусь суму.
Та хуй з нею, хай стоїть.
Ладно.
Хай стоїть.
На силу.
Завтра буде веселенько, да? А хто коля буде? Ну, що ж зробиш? Мені треба туди.
А йому так.
Все, їдемо додому. Все, ми вже вдома. Так. Що мені треба, що мені треба? А мені треба. Та ладно, я завтра візьму, да? Чи зараз? Ні, зараз. Мені треба взяти цю до хати, бо мороз бере. І відкрутити. Ага, то я це заберу і це заберу, я в хаті зараз там перероблю. Все, на сьогодні все. Поки ми ще на світлі, всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Всім добра і миру, будьте здорові!